Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам огляд на ось цей планерочок. Формат планера А п'ять, виконан екошкіра, принт такий під змію, позаду стоїть лейблик, все прошито, виконана машинна строчка для зміцнення. Внутрі, всередині в нас замша йде, рожева така, наліпки подарунок, ось такі. Так, карточки мотиваційні, скріпочки, бантики, карточки ось такі з фольгуванням мотиваційні теж для красоти. Обкладинка, є кишеньки в нас під карточки, є кутова кишенька, зворотній бік з кожика тут. Позаду у нас дві кишені, дві кишені, одна велика для папірців і дві маленькі для карточок або дещо. І також йде ручка, ось така. Ручка йде в подарунок. До кожного планера я кладу ручки. Так, і подивимось сам планерочок. Блок захищає в нас ацетатний прозорий такий аркуш з золотими крапельками. Так, далі в нас йде основне, це блок сторінок. Ось такий дизайн квітковий сторінок. І перша сторінка, титул, це в нас надруковане на матовій фотопапері. Він такий більш насичений, тому що це фотопапір. Зворотній бок мотиваційні фрази. <clears throat> Так, персональні дані, календарі. Погортаємо трішки головні цілі, важливі дати року, колесо балансу. Так, ось така калочка є фольгована. Контакти. <clears throat> Контакти. Далі сайти у нас йдуть. Так, ще ось такий роздільник з мотиваційної фрази. Є, додала ось такі магнітні закладки. Закладочка така. Оп. Так, список а, книг.
Далі список фільмів, список бажань. Так, позаписувати, що хочеться почитати, що хочеться подивитися, які бажання мам на рік. Покупок списки теж є, може головні якісь покупки зробити. Ось ще один такий мотиваційний роздільник на, на фотопапірі. Так, і трекери звичок є. Так, далі у нас ось такий роздільник з фольгованого паперу. А також ще скріпочка така в виді листячка. І а, далі у нас йде а, бюджет. Ось такий дизайн бюджету, плюс-мінус. Доходи і витрати. Плюс-мінус. Так, ось такий роздільник. І у нас сітка плани на місяць. Ось така сіточка. Вони не датований цей блок, тому тут заповнюється самостійно. Коли треба, коли хто починає. Можна починати з середини року, можна починати якийсь місяць пропустити. Ось такі закладочки є. Так, ідемо, йдемо. Так, ось такий роздільник. І тут у нас додана ось така <clears throat> зажимчик для краси. Ось такий зажимчик. Так, це в нас тиждень. Сіточка тижня. Нічого зайвого, крупна клітиночка така. Можна понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Розписувати свої плани. Є ось така закладочка, це з ацетатом, і вона з'ємна. Можна зняти і поставити її в іншому місці, не розкриваючи кільцевий механізм. <clears throat> Так, це в нас план на тиждень. Ось такий ще аркуш. Так. І останнє це в нас нотатки. Ось така скріпочка, роздільник і клітиночка для запису. Наприкінці стоїть ось такий кишенька для грошей, або телефону, або чеків, то що зберігає. І ось такий плотний зворотня Зворотній папірець такий плотний. Всередині замша, я вже говорила, так, і позаду планерочок виглядає ось так. Класний, чудовий, А п'ять формат. Красота. Все в наявності. Кому треба, пишіть, забирайте.